Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні у нас не то, що дуже гарна тема, а дуже важлива тема, як говорити, кричати про допомогу в екстрених ситуаціях. Я дуже сподіваюся, що ці фрази вам не пригодяться, але на всякий випадок майте на увазі, занотовуйте собі і зберігайте це відео. Ну, і, звичайно, діліться його з іншими. Може, комусь пригодиться. Тож, давайте не гаємо часу, а починаємо прямо зараз.
Al pronto soccorso, що означає е, швидка допомога, так? Отже, на швидкій допомоги, е, лікарня, невідкладна допомога. Бачите, я тут трошки на балконі, тому вам, можливо, буде чути дещо, якісь звуки, ну, але виходимо з ситуації, тому що в нас середа, відео повинно виходити. Тому я стараюсь максимально зробити все, щоб ви отримували ваше відео. А особливо сьогоднішнє, я його точно не могла пропустити, тому балкон не балкон, звук не звук, ми його сьогодні маємо, тож вчіться. Беріть зошит обов'язково і записуйте. Chiamate un'ambulanza. Так, викличте швидку допомогу. Chiamate un'ambulanza. Якась екстрена ситуація. Ось так ми будемо просити всіх допомогу. Chiamate, дзвоніть, викличте un'ambulanza. Далі. C'è un'emergenza. Ось це c'è, ребяточки мої. C'è, ci sono. Дуже важливо вивчити. На уроках я гарно вчу студентів використовувати c'è, ci sono, розуміти, що не використовувати, але в загальному, коли ми це говоримо, коли тут чи там щось є, так? Отже, є emergenza, надзвичайна ситуація, ми скажемо так, тут чи там зараз відбувається якась надзвичайна ситуація, тому c'è un'emergenza. Дальше. C'è stato un incidente, c'è stato un incidente in via, і кажемо, так, сталася аварія на вулиці такій. Отже, c'è stato, бачите, тут ми вже говоримо про минулий час. C'è теперішній, c'è stato, сталося, трапилось щось. Що? Un incidente, де? In via Garibaldi. C'è una persona ferita. Дивіться, яке гарне слово, в сенсі гарне, звичайно, не зовсім, але щоб запам'ятати вам, щоб потренувати, c'è una persona ferita означає поранена. Також ми можемо сказати так, una ferita, коли ну, поранення є. Ось тицькаємо. Ось тут c'è una ferita, тут є поранення. Також дзвонимо на пожарну і кажемо так, c'è un incendio nel mio palazzo. В моєму будинку пожежа. Un incendio, пожежа. До речі, щодо екстрених ситуацій, номерів, куди дзвонити, кого викликати, в одному з наступних слайдів. Тож продовжуйте дивитися і записати обов'язково собі ці номера, на всякий випадок. Mi sento male, мені погано. Фраза, яку ми маємо знати, сподіваюся, ви не будете її використовувати, тому що з вами все добре і буде добре. Проте майте собі на увазі, mi sento male, мені погано. Ho fatto або ho avuto un incidente. Я потрапила в аварію, я потрапив в аварію, у мене сталася аварія.
Я розбився, я розбилася. Ось, все, що зв'язано з аварією і зі мною. Перша особа, так? Але тепер дивіться, ho fatto un incidente означає, що це я в сенсі спровокувала, спровокував, спровокував цю аварію. А ho avuto, я мала, я отримала, попала в аварію. Ho avuto un incidente, так? Тому вибираємо, чи я зробила, чи я потрапила, чи так сталося, але не по моїй вині. Угу. От тут дуже гарно. Non riesco a respirare bene. Я не можу нормально дихати. Тепер дивіться, attenzione. Нам дуже гарно відоме слово могти, як potere, так чи ні? Fantastico. І часто ми говоримо, io non posso respirare. Non riesco a fare щось набагато краще використати в цій ситуації, тому що ми говоримо, що у мене щось не виходить зробити. Наприклад, non riesco ad imparare l'italiano. У мене не виходить вивчити італійську. Не то, що я не можу, non posso, я можу. У мене є на це все, так, і розум, і ресурси якісь, допомога, але не виходить в мене, так? Non riesco a, обов'язково це а. І потім дія, яку ви не можете виконати. Трохи шумно, правда? Ну нічого. Mi fa male la testa, lo stomaco, la schiena. Ви як читається, не щось там не щена, schiena, schiena. Мене болить, mi fa male що? Голова, живіт, шлунок, так? La schiena, спина. Якщо хтось потрапив в аварію, ми говоримо, не знаю, там, mio чи mia, назва чи ім'я, не знаю, там, mio marito, чоловік, mia sorella, сестра, так? Ha fatto un incidente. Lei ha. Бачите, як ми говорили, io ho fatto, lei чи lui ha fatto в третій особі. Можливо, комусь буде корисна наступна фраза, це abbiamo bisogno di, обов'язково ці три слова, ви розумієте, як отче наш. Abbiamo bisogno di, що una sedia a rotelle. Інвалідний візок нам потрібен. Отже, викликаємо швидку, кажемо, будь ласка, привезіть нам інвалідний візок, тому нам потрібно, нам потрібен, abbiamo bisogno di una sedia a rotelle. Гарно вимовляємо вголос, бо я не чую. Datemi un antidolorifico, datemi un antidolorifico. Дайте мені це знеболююче, якщо, не дай Боже, потрапити в лікарню. І ось так просто кажіть, datemi, мені дайте. Un anti, ну, dolore, біль, antidolorifico, знеболююче. Quanto devo aspettare? Quanto devo aspettare? Ну, скільки мені ще потрібно чекати? Якщо там в різних екстрених ситуаціях, знаєте, всяке буває. Говоріть, quanto devo aspettare? Давайте це про себе чути. Sono allergico, якщо це говорить хлопець, та? Або sono allergica, дівчата. А, у мене алергія на, не там per чи що, а саме а. Sono allergica a. Ось це слово точно не знали. Ho le vertigini, ho le Vertigini, все вертиться мені та голова, що все, в мене запам-, запаморочення. Le vertigini. Devo restare in ospedale. Я маю залишатися в лікарні. Stare – бути, restare – залишитися десь. Rimanere, ще можу сказати. Devo rimanere in ospedale, devo restare in ospedale. Дальше. Sarò ricoverata. Sarò ricoverato. Я буду госпіталізований, я буду госпіталізований. Ricoverata, ricoverato. Ну, а ось і номера. Дивіться, робіть скріншот, зупиняйте, ставте на паузу це відео і е, просто майте на увазі. Ось важливі номера е, per l'emergenza. Не можу не подякувати моїх найкращих в світі. Я вам шалено дякую за те, що підтримуєте мій канал, за те, що спонсоруєте мої відео. Ви мене дуже сильно надихаєте, і саме задля цього я продовжую і створити наступні відео для вас. Тож, якщо ви теж хочете спонсорувати мої відео, тисніть внизу, abbonati, спонсорувати. Я вам буду щиро вдячна і, звичайно, ви отримаєте бонуси. Проте це все, це все вже прочитаєте за посиланнячком. Давайте будемо заявляти, подавати заявки в поліції. Aiuto, chiamate la polizia. Звичайно, перше, перше речення, фразу, яку ми маємо знати і кричати, якщо е, на випадок щось, допоможіть, викличте поліцію. Mi hanno rubato il portafoglio. Так, мені вкрали гаманець. Mi hanno rubato i documenti. Mi hanno rubato... Що вам там? La macchina. Mi hanno rubato, запам'ятовуємо, так, що мені вкрали. Ну, або наступна фраза – це sono stata derubata. Кажуть дівчата, sono stato derubato. Кажуть хлопці, мене пограбували. Або викликаємо поліцію, коли щось зауважили, хтось там когось обкрадає, і кажемо c'è stato un furto qui, що тут сталася крадіжка. Отже, un furto – крадіжка. А, пам'ятаю, минулого разу я заходила в ювелірний магазин тут в Італії, і е, він був такий повністю закритий, перекритий. Думаю, ще вчора такого не було, що відбувається? Ну, я запитала власника, каже, що таке? А він каже, c'è stato un furto ieri. Каже, вчора сталася крадіжка. Отже, його обікрали. Un furto – крадіжка. Qualcuno mi sta seguendo. Поліції говоримо, слухайте, за мною стежить. Я бачу, що хтось, qualcuno, qualcuno, uno, та людина, mi sta seguendo, за мною стежить. Perciò, ось чому voglio fare una denuncia. Я хочу подати заяву про злочин. Voglio fare una denuncia, заява. Mi sento in pericolo. Я почуваюся в небезпеці. Un pericolo – небезпека. Mi sento, я відчуваюся де in, в небезпеці, in pericolo. Звичайно, не дай Боже, але майте теж на увазі. Dove posso trovare aiuto, допомогу per le vittime di reati. Де я можу знайти допомогу для жертв злочинів? То вже ви розумієте, коли говориться про страшні ситуації, так. Вже le vittime, жертви і reati, страшні злочини.
C'è un interprete disponibile? У вас є тут перекладач, знаєте, особливо для тих, хто тільки приїхав в Італію, добре не спілкується, будь ласка, запишіть собі цю фразу, використовуйте всюди. C'è un interprete disponibile? У вас є тут перекладач. Come posso ottenere un documento provvisorio? Як я можу отримати тимчасовий документ на випадок вам крадуть документи, ви нічого не маєте, що робити, куди йти, куди податися. В Італії кожне ufficio робить щось, не знаєш ніколи, куди дійсно звернутися, тому come posso ottenere, отримати, un documento provvisorio. Ragazzi, на сьогодні це все. І так вже багато інформації. Я дуже сподіваюся, вам було корисно. Ви собі щось виписали, і те, що виписали, mi raccomando, гарно вимовляйте голос, тренуйте, ходіть, голосно говоріть. Головне, говоріть, рот відкривайте, говоріть, не лише читайте, не лише слухайте, говоріть, ви говорите протягом дня і завтра також. Якщо відео було utile, корисно, пишіть, дайте мені знати. Ви знаєте, мені це дуже приємно читати ваші коментарі і бачити, що я нашими відео, моїми відео, нашими відео разом з вами приношу вам користь. Цілую, люблю. Alla prossima! Ciao!